Доброго ранку, хлопчики та дівчата! Я рада вітати вас на нашій руханці. Дітки, зараз в нас осінь, тому пропоную зробити осінню руханку разом.
Золоті листочки з дерева летять, землю укривають, тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Шур, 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 тихо шелестять. Осінь, мила осінь, у садок прийшла, радості багато діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла. Ля, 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 діткам принесла.
Молодці, дітки! Я бажаю вам гарного дня!